Голосно, просто голосно кажи.
Слава Богу!
Добрий день!
Чи немає тут дітей, що чекають, виглядають на святого Миколая?
Ми до вас, посланці з неба, є у нас така потреба. Хочемо достеменно знати, чи побожні діти в хаті.
Бо сьогодні день незвичний, ходить світом гість величний, там, де в душах спокій рай, завітає Миколай.
А хати, де злість лютує, і Антипко панує, чудотворець пише в книгу, він розтопить в серці кригу.
Тут святому нічого робити. З цими дітьми буду я дружити. Я навчу бешкетувати, битися, брехати. Як малята передують, я від радості втанцюю. Скачу гопца, гопца, та. Геть ангелята, тут паную я. Ні, Антипку, постривай, на малят не засікай, чисті душі малюків утікають від гріхів.
Тут зібрались діти чемні і слухняні даремні. Забирайся відсіля, пропади потвора зла.
Що ти кажеш? Згинув злий, пора настала, торжествує Божа слава. Свято наше, починаємо, Миколая прославляємо.
А тепер же я вас запитаю, а хто які молитви знає, хто вивчив пісню та вірша, хто затанцює гопака?
Матуся, скажи, будь ласка, тобі не сподобалося, як ангелочки танцювали? Чи сподобалось? Сподобалось? А коли ви виростете, будете ангелочками? Будете помічниками Святого Миколая? Молодці, а тепер встаємо, йдемо туди на сходинки і піднімаємося на сцену. Під оплески ваших батьків, матуся. Анічка, пішли. Пішли, Анічка, треба подякувати Святому Миколаю. Скоренько, скоренько пісеньки заспівати. Вставай. Ну от, тепер настав наш час заспівати пісеньку, розказати віршика. Ви готові? Перша пісенька, яку ми вивчили для Святого Миколайка, називається «Святий Миколай йде з високого неба». Всі будете відкривати ротик? Покажіть мені, як широко. Отако будете відкривати?
І голосно співати. Дивіться, починаємо. А тепер поклоніться всі чемно. Ох, як гарно! Так, Анна Марія Мойса. Прошу до мікрофону. Підходь. Попробуй. Є, кажи, чудо. Кажи. Кажи, чудотворний Миколаю. Кажи. Лю, свято ми. Він не пахнучий. Не нюхай його, кажи. Свято ми. То мікрофончик, коли просто говориш, виходить голосніше. Добре. Давай без мікрофончика. Все, чш, давай. Чудотворний. Не кажеш ні? Ні? Ну добре, вставай, нічого страшного. Наступне свято все розкажемо. Так, Устіанівська є? Не є. Максим?
Є. Є.
Давай, Максиме. Щоб
Він тобі віддав до нас
лише дарів, щоб усе все розуміти, вірити, чудо вміти.
кати.
Поплескайте нам, будь ласка, Максим. Молодець! Вставай, будь ласка, на своє місце. І тут, будь ласка, от мікрофончик. Кажи, чудо до нас з раю, принеси нам дари. Кажи голосно, кожному по пари, цукерки, смачненькі, булочки і книжечок багато. Читати у свято. Браво!
А Діаночки горностай також немає, правда? А ти чекай, перед твоєю пісенькою ми заспіваємо віршиком, співаємо пісеньку. Ой, чи чули діти? Музику слухаємо, співаємо голосно. Ой, чи чули? Голосно! Молодці, поклонилися. Ох, як гарно. Ну давай, Юрочка, давай йди до мікрофона. Святий,
Ти Миколай,
святий.
Миколай, до мене всю ніч завітай, приносить дарунки, щоб дітям були за щастя і, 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 і здоров'я усім.
О! А тепер подивимося, як вийде у Іванка Степанчака. А ну, Іванко, зараз тобі трошки мікрофончик підніму. Кажи, Миколай мандрує,
Подарунки.
він дарує чемним те, про що їх світлі мрії.
Діта. Діта. Ді.
Тут до кожного дари є, не забуде він кого ні хорошого, ні злого.
Ми. Є. О. Не. Оного.
А цукерочку смачненьку подарує найчемненьким.
О.
Ваші оплески Іванкові. Святий
Миколай.
тато, тато не підглядає. Святий Отче Миколай, мою хату подаруй мені
Не, не, не. І, і повну снігу, і здоров'я для родини, нашу долю для країни.
торбинку для родини, кращу долю для Дякую тобі. Ну, Соломійка, твоя черга. Вставай, підійди, Юрко, ти чого вже так всівся? Давай, ти що, ми ще співати будемо, ти що, ти вже віршиків купа. Давай, давай, Соломійка, давай. Зустріч
Чайта Миколай, він вас всіх чудово знає.
подарує,
Вам надію,
разом з вами порадіє.
подарує вам надію.
Миколай з небес.
Власне, свища бачить кожен із вас.
О! Молодець! Головочка, поклонися. О, молодець! Ну що ж, співаємо пісеньку. Миколаю, Миколаю, я тебе чекаю. Співаємо? Тільки голосно. Давайте, скоренько. Голосно. Ми. Я. Голосно. Браво! Ну що ж, у нас є такий хлопчик, він називається Кіпріян. Правда? Давай, Кіпріянчик, підходь до мікрофончика, він зробить твій голосочок трошки голоснішим. І зараз ти прочитаєш нам свій віршик «Все затихло». Голосно.
Все затихло на дворі, сяють зорі у горі, всі чекають, виглядають, що до сонця Миколая. А що ж забарився, може тебе заблудився?
Чш! В нього клопотів? Може, в небі забрав? В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Є!
Ваші оплески Кипріянчику! Молодець, моє сонечко! Ну що, Настя Гринчук, настав твій зірковий час. Відійдіть, будь ласка, Настя нам розкаже дуже гарний віршик у мікрофончик. Настя, піднімемо трошечки. О. У, у Дитя край щасливий.
Удачий, найщасливий, весела їсть, а не білокриви, де неба їсть.
Йде оком. Їде з неба. Їде, їде, їсть багато.
Де їде, де багатий у дитячий край. То це їсть, ви раді знати, Святий Миколай, Миколай.
А ну всі разом скажемо. Молодці, ваші оплески для Мартусі. І зараз ми заспіваємо пісеньку, співаємо, дуже, дуже сподіваємося, що ви будете співати разом з нами. Пісенька «Ой, хто, хто». Знаєте що? Оце знаєте що? Оце як це так? Мартуся у нас звіно, яке перетягує від одного свята до другого. Ви мені розказуєте. Ми знаємо, що Мартуся ще. Співаємо. Ілля. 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 Разом! Юрочка! Разом! Поклонилися дітки всім. Тепер подивимося, який же віршик нам розкаже Мартуся Кузь. Ми підведемо її до мікрофончика, уважно слухайте. Це дуже важливий віршик. Задзвенів.
Ні дзвіночком вітер, маркізи
Що хмар?
Зовсім скоро Янгол
Ні. Ні. Янгол
людям
людям і зло принесе.
що зробить? Різдво принесе! Ну що ж, а зараз давайте всі ангелят, діточки відійдуть, бо бачу, що до нас ще два ангела йде. Щось вони хочуть нам сказати, ну дайте їм місце. А ви сюди відійдіть, що вони хочуть нам сказати? А ну подивіться, прийшли попрощатися, можливо, нами? Може, прийшли попрощатися?
Тепер прощавайте, маленьке, будьте приязні, чемненькі. Господа не забувайте і на свято нас чекайте. Друже, ангеле, стривай, головне не забувай. Ми ж не просто так прийшли, ми ж подарунки принесли, пісні, танці вони вчили, всіх нас тут розвеселили, тож від нас всіх подарунки і на згадку ці пакунки.
Виявляється, що вам подаруночки принесли? Ангелята притягнули. Ух ти! Ух ти! Оце так так! Ну що ж, давайте тоді будемо роздавати подаруночки. Стійте чемно, зараз вам ангелятка будуть витягати і роздавати подаруночки. Витягайте і кожній дитинці давайте подаруночок. Давайте. Дякую! Дякуємо! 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 Ще одну дівчинку. І це тобі. Ну що ж, давайте голосно скажемо, щоб Миколай нас почув. Звичайно. Дякуємо! І ангелятам, і Миколаю, всім помічникам, всім, хто був перед святами добрим, всім, хто перепросився, всім, хто постарався докласти зусиль, щоб у всіх був Миколай. Я хочу подякувати всім нашим батькам, які долучилися до благодійних акцій.